Всім привіт, Славко. Сьогодні в нас в темі дня буде азу. Азу по-татарськи, тільки на українську манеру. Тому, ну, всі інгредієнти є внизу під відео, там ще є багато цікавого чого, кому буде інтересно, той туди заходить, дивиться. І почнемо ми з картоплі. Казан наш уже горить, кипить. Нарізаємо нашу картопельку отакими брусочками. Отакими ось. І щоб вас довго не задержувати і не притомлять оцим всім, що я ріжу, я її вже нарізав, показав просто, що які вони отакі кусочечки красиві. І ось вони всі тут. По інгредієнтам, я ж кажу, все в нас внизу під відео. Все, погнали до казана. Це в казані залито грам 150 олії, і ми починаємо закладати сюди картоплю. Що нам? Нам треба обжарити нашу картоплю порційно до напівготовності, щоб вона, так мов би сказати, запечаталась. Тому будемо обжарювати її в два приходи, а може і в три, бо картоплі якби багато. Ну і залишаємо, поки вона у нас не візьметься такою шкірочкою. Візьметься, обжаримо, включимося. Дивіться, ось картошечка наша вже стала така, як треба. Отака підрумянина. І тепер ми її достаємо всю. Достаємо. Дивіться, яка краса. Вже можна під'їдати. І будемо закладати іншу партію. І доводити її до такого ж самого стану, як і першу. Доведеться до такого ж стану, включимось. Дивіться, наша друга партія картоплі наздогнала першу. Стала такою ж красивенною, зажаристою. Ми її достаємо. Достаємо всю. І, не гаючи часу, заправляємо сюди м'ясо. Отакими шматочками. Зробимо також на дві партії. Також зажарюємо його до такої скоринки.
Зажаримо, включимось. Дивіться, перша партія м'ясця у нас зарум'янилася. Вибираємо. От до такого стану воно потрібно зарум'янитися. Трохи, так сказати, підзапечататися. Так. Вкидаємо нашу другу партію м'яса. І доводимо його до такого ж стану, як і першу. Обжариться м'ясо, включимося. Тут поки дивитися нічого. Дивіться, наше м'ясо вже обжарилося. Таке красивенне. І даємо сюди цибулю і гострий перець. Тут пів перчини. Все сюди. Все сюди. Вимішуємо. Вимішуємо. Даємо сюди аджику. Домашню ложку. Давайте дві. Буде добріше. Все це будемо. Аромат пішов від аджики моментально. Вимішуємо це, обжарюємо десь, та ну хвилинку, хвилинку. Чого наше азу таке виходить по-українськи? Тому що робимо ми його з свинини. Всі роблять з баранини, з яловичини, з курятини. Значить, домашня курка буде кипіти часа півтора, яловичина і баранина теж часа півтора, а свинина хвилин 40 і готово. І буде так, ну, по-справжньому, по-українськи. Додаємо сюди нашу моркву. В оригінальному рецепті її нема. Ну, вона нам зробить солоденькою страву. І буде все просто бомба. Зараз обжариться пару хвилин і включимось. Нічого не солимо. Не солимо. Дивіться, овочі трохи підм'якли, даємо копченої паприки. Насипаємо так зверху, щоб ніде не впала на казан, бо згорить. Беремо терку, беремо огірок і дубасимо його туди. Огірок обов'язково повинен бути солоний. Ні в коєму случаї він не должен бути маринований з уксусом. Це повинен бути тупо сольоний огірок. І ми їх сюди вдубасимо штук 4.
Мішаємо все ловко. Вже не так то й просто його помішати, його багато. Мішаємо. Робимо тут всередині дірочку і даємо туди томатну пасту. Я даю на такий казан грам 100. Ну, все буде написано в описі. Дали і перемішуємо все це діло. І обжаримо нашу оцю гіга-мега зажарку хвилин 5, щоб воно все трохи в пасті обжарилося. Буквально 5 хвилин. І тоді включимося, покажу, що робимо далі. Ну і будемо тоді гулять, ждать, поки воно не приготується. Дивіться, наша зажарочка вже підійшла. Аромат стоїть неймовірний. Оце вже можна було б і з'їсти, но ми зараз заливаємо його все водичкою. Заливаємо отак водичкою, хорошо. Тут, та я не знаю, мабуть, літра півтора. Якщо що, то будемо ще, звісно, доливати. Ну, я думаю, так десь хватить, щоб м'ясо закрити. І зараз ми будемо накривати кришкою. Не солимо того, що в нас там огірки сольоні. Закриваємо кришкою, так як це свинина, це буде 40 хвилин. Дивіться, як я й казав. Курка домашня 1,5 години, яловичина 1,5 години, кабанчик 40 хвилин. Ну і якщо курка з магазину, то ну таке теж там півгодини і все, вона там вже жива буде. І через півгодинки включимося і будемо тоді вже заглядати і дивитися, що в нас далі піде. Дивіться, пройшло 40 хвилин. Зараз нам треба все це діло посолити хорошо. Того, що ми ж взагалі ж нічого не солили. І поперчить. Мішаємо. О, м'ясце вже готове. Що не солили до цього, були солоні огірки. Всі помнять. Ну, ще на трохи дати. Картошка в себе потягне. І трошки перчику дамо, щоб було гостріше. Так, і тепер немедленно засипаємо нашу картошку.
Картошку не шевелим, щоб не поламати. Огонь мінімальний. Закриваємо хвилин на 5-10. На 5 хватить, вона вже почти готова. І будемо смакувати. Дивіться, що в нас вийшло. Зараз даємо сюди зелень з часничком. Огня там вже почти нема. Трохи підмішаємо, щоб картошку не поламати. 5 хвилин вже всі готові, будемо насипати. Пройшло 5 хвилин, наша краса, починаємо насипати. Всі наблюдають, да? Отак. Оце все виглядає. Зробимо ще отак. Хто любить, а хто не любить. Ну все, лайкаємо, дизлайкаємо, матюкаємо. Всім пока. Пишемо коменти.